Мистецтво без перерви на повітряну тривогу. У Одеському театрі опери та балету відкривають нову локацію для вистав «Укриття». З одного боку, це справді сховище театру, з іншого – новий арт-майданчик, де можна втілювати особливі проєкти або розкривати старі теми по-новому. Сьогодні тут відбувається прем'єра виставки «В очікуванні» на музику Арнольда Шенберга. Вона вперше за 100 років з моменту створення прозвучить українською мовою. Напередодні у театрі відбулася генеральна репетиція, і вона не переривалася через повітряну тривогу. Якщо нова локація сподобається глядачам, то працюватиме і після закінчення війни, кажуть у театрі.
Забагато часу проводять люди зараз по всіх сховищах в Україні. Це дуже погано, це дуже прикро, це жах. Але ми подумали, що можемо зробити так, щоб це місце було місцем, де можна познайомитись з чимось новим.
Рік тому не думали, що візьмемо за таке. Коли ми взялись, коли ми починали братися, я не думав, що ми подужаємо це. <laughs> Бо музика дійсно дуже складна.
Ми самі його переклали, тому що ми розуміли, для чого українцям Шонберг німецькою, так? Навіщо мені, як вокалістці, що туди вкласти? А коли переклавши, музика стає зрозумілішою.